Сьогодні я ловлю щуку, принаймні намагаюся спіймати щуку. Досить прохолодно, хмарно. Я взагалі зранку хотів поїхати половити форель на струмках з ультралайтом, але мені стало лінь, я вирішив неподалеку від дому пройтись по річці, досить таки рівнинній. Багато трави, багато е, ґрунта, мула, але є щука. Унцова снасть чотири двадцять шість тест, це Azura Falcona, монофіл Flagman Ardent Red нуль двадцять п'ять міліметрів з розривною заявленою вісім кілограмів. Ну і повідець хардмоно, великі приманки. Джиг не брав, суто воблера. Рано для джигу. Подивимось, що вийде. Як затопило берега. Треба було вейдерси брати, а я б пішов в джинсах і кросівках. Джинси закатав, кросівки мокрі, звісно. Ну, хоч вода не дуже холодна. Ну, трохи я порозмовляю з вами, бо зазвичай, коли я рибалю, я мовчу. Зараз монтую і покоментую свої дії. Тут я обираю приманку зі своїх воблерів щучих. Це оцей двохсоставний буде нормальний. Він досить глибоко ниряє, сам він тонучий, але у проводці апстрім він не буде сильно заглиблюватися, не буде чиркати сильно дно та траву, тому нормальний варіант. Велика коливалочка з тонкого металу. Вона дуже файно грає на падінні. Є сподівання, що візьме щука, але, як бачите, вона не взяла поки що. Звісно, я прокидую ділянки вздовж очерета, бо це типова засідка щуки. У цьому випадку це кренк. Але щука така неактивна. Дуже багато холостих проводок. От тут я веду кренк рапала двадцять грамів. Дуже такий упористий проти сильної струї. Тому роблю періодично паузи, щоб він грав на одному місці. І тим самим збільшував вірогідність, що щука е, їм зацікавиться. І в той час, щоб він не занадто активно грав, не виходив на досить сильну таку амплітуду, яка мені не потрібна.
Знов та сама коливалка. Зовсім мало часу даю на заглиблення. Потім я рівномірно її веду, інколи я роблю паузи, щоб вона осипалася до дна. Але як тільки є контакт з дном, я роблю невеликий підрив і далі намотую, бо не хочу, щоб вона чирпала по дну і збирала на себе траву. Глибина тут невелика, максимум метра півтора, інколи два. Але так як вона широкотіла, вона досить довго падає, планує. Рапала Husky Jerk, це міножка дванадцять сантиметрів, на ній аж три трійника. В неї така досить спокійна, неамплітудна гра на ривках. Це суспендер. В принципі, вона непогано і зимою себе показує, бо не розмашиста, неактивна, спокійна гра. На паузах не рухається, можна пасивно рибу ловити. До речі, жилка намотана в мене монофільна. І на великих воблерах, особливо на великих кренках, які досить упористі, монофіл мені навіть більше подобається, ніж шнур, бо на шнурі я відчуваю занадто багато зворотнього зв'язку від приманки, занадто багато вібрацій. Монофіл згладжує, приємніше працювати, і на твічі теж класно працюють приманки. А також на виважуванні. Річ в тім, що вудлище це екстра фаст. І мені, як на мій смак, не вистачає в'язкості від бланку при роботі з великою рибою. І от якраз монофіл тут дуже сильно виправляє цей момент. Особливо це актуально, коли щука раптово атакує на дуже короткій дистанції. Ось щучка. Маленька, але приємна. Трудова дуже, вода висока, як бачите. Ось вона.
Все. Час відпускати цю зелену жабу. Ну, риболовля сьогодні складна. По-перше, дуже мутна та висока швидка вода після злив. На великих річках взагалі зараз неможливо ловити. Я виключив камеру замість того, щоб вімкнути. Дивіться, кого припаркував замість щуки. Це браун здоровенний. А, ну я такого наче приблизно ловив, а може це більше. Я поки що п'ятдесят три сантиметри мій найбільший. Це браун. Оце форель. Є, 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 є. Ай. Отакі стежки.
Що я вейдерси не, не взяв? Вирішив, що буду у кросівках. Угу. А тут затопило все. Кросівки мокрі, <laughs> джинси мокрі. Але рибу я спіймав. Таку, що і не жалко потерпіти.